Ну, значить, така була проблема. Доброго дня. Нажимаючи на педаль тормоза на заднє колесо, відпускаємо педаль, а стоп наш не тух. Ну, зараз він вже працює. Значить, що ми зробили? Ми оцю пружину, яка йде до лягушки. Хто не знає, лягушка, вона включає стоп. Ми цю пружинку зняли і чуть-чуть ослабили. Тобто укоротили цей носик і обратно поставили сюди. Потім вал, де йде всередину, ми побризали, можна ведешкою, можна, ну, ми бризали силиконовою смазкою. Везде, де він треться об метал, везде ми пробризали, щоб ножка лучше поверталася на місце, бо теж дуже туго і плавно поверталася. Ну, якось до примерно. Зараз то воно вже працює. Ось, в принципі, і все. До побачення, на все добре.